Якщо у вас урожай гарбузового насіння складає чотириста-п'ятсот кілограм, то я вважаю, вам немає сенсу вирощувати ось ці такі чудові гарбузи. Ви не отримаєте більший прибуток, як на сої. Всім привіт! Ну що, друзі, у нас золота осінь, і ми збираємо всі свої культури з полів. Ну і зразу сьогодні хочу порівняти дві такі цікаві культури. Це у нас соя і гарбуз, український багатоплідний. Друзі, хто хоче садити гарбузи, обов'язково подивіться це відео. Обов'язково подивіться, будуть цифри порівняння сої і гарбуза, і ви будете здивовані з цифр. Я сам здивувався, я порівняв ціни, порівняв, що ми можемо так якби заробити із тої, і з тої культури, і ну, я здивувався. Так, я розраховував, що цифри будуть такі, але я так, е, дивившись, ну, спостерігаючи за е, відео, за блогерами, хто там що вирощує, ну, і бачу, що багато хто не хоче все-таки рахувати такі цифри. І, ну, але я вважаю, це необхідно. Необхідно все-таки прорахувати і чим то краще займатися, що краще вирощувати. Бо на сьогоднішній день та бум на гарбузоводство, якщо ви е, звернули увагу, то всі займаються тими гарбузами, всі вирощують, ну і всі рахують, що це є найприбутковіша культура. Ну, скажу зразу, ви помиляєтесь. Так, друзі, тут наш, наша соя на зберіганні. Е, орієнтовно тут тонна сої заклали на зберігання. Зараз ціна не дуже радує, і все-таки вирішили закласти, щоб вона полежала у нас до весни. Е, є дві цілі. Можливо, до весни у нас підніметься ціна. Це перша ціль, а друга ціль, яку ми переслідуємо, все-таки, коли ми весною сою продаємо, то в нас якраз на весну, на новий сезон е, польових робіт е, є якась фінансова подушка. Ну і у нас там ну, щось закупити, добрива, там якийсь посівний матеріал, можливо, дистопливо, ну, коротше, такі всі різні моменти. І тоді нас класно виручає. Коли ми неї продамо з осені, ну, коли гроші на руках, то е, їх швидше можна е, розтратити і там, ну, ту подушку фінансову не збережеться вона до е, весни. О, то такий е, подушка доволі класна, бо зерно лежить. О, це ж не, не гроші на купці, а зерно. О, так, це наша соя. І зараз ще е, покажу наш гарбу, гарбузик. У нас його небагато в цьому році, але покажу, все-таки він нас.
Так, друзі, на фоні таких гарненьких гарбузів, бачите, ах, файні. О, зараз порахуємо, що ж краще виростити, гарбуз чи сою. Друзі, дивіться, це в нас цифри. Це мої цифри з п'ятдесяти сотих. Е, тона сто двадцять кілограм. Може бути в плюсі, ну я рахую це якраз на що я розраховую. Ось це, друзі, цифра. Е, це цифра сто вісімдесят кілограм я взяв, до прикладу, з відео. Е, я думаю, багато хто його дивився, де молода сім'я вирощувала гарбузи, вибирали, коли нього працювали. Ну, вони все розказали, скільки вони заробили. Я перевів, на по якій ціні вони гарбуз продали і який у нас вийшов вихід з п'ятдесяти сотих кілограмів. Друзі, ось ця така цифра доволі-доволі е, сумна, так скажу. Чому? Тому що і в мене були такі цифри. І якщо в нас така цифра по урожайності, це е, гарбуз, е, ну, <laughs> я вважаю, ним, та нема, нема сенсу ним займатися, його вирощувати. І, друзі, потрібно, потрібно кожному з вас, е, хто займається, хто планує займатися, порахувати, посчитати добре оці всі цифри. Е, або навіть якщо ви займаєтеся, маєте там гектар чи скільки, ви порахуйте, скільки у вас все-таки сухого насіння виходить з гектара. Ось щоб тоді е, зорієнтуватися, чи вигідно ним займатися, чи потрібно взагалі його сіяти. Бо ну, багато хто не рахує, <clears throat> а потім дивується, що ну, там мало заробляється. Е, чому? До прикладу, чому я показав сою? Наприклад, якщо сою ми в себе можемо зараз дати по десять гривень за кілограм, то, друзі, рахуйте, я зароблю одинадцять тисяч двісті за сою. Молода сім'я заробила п'ятнадцять тисяч за гарбуз. Вони ще його здали по вісімдесят три, по-моєму, гривні, якщо я не помиляюсь. Ну, це є реальні цифри. Це є реальні цифри, коли ви вирощуєте гарбуз і сою по мінімальній технології, технології, мінімальне вложення, е, ну, я рахую, добрив. О, добрив, ну, там, можливо, і захистом, тому подібне. Ми сою вирощуємо, ну як? Посіяли, ніяких добрив я не давав. У мене така цифра на сої. І я, ну, спостерігаю не раз, що так якби дві тони, о, це є те середнє значення, яке в нас виходить. По гарбузах чотириста кілограм до чотирьохсот кілограмів, якщо не давати добрив, також виходить. Один є такий важливий момент на сьогоднішній день, що я е, замітив, що оці два роки е, гарбуз не дає того потенціалу, який він має. О, я думаю, це зв'язано з кліматичними умовами.
І ось оце беремо такі дві цифри. І коли на сьогоднішній день я реально сою можу продати по десять гривень за кілограм, о, здати так як. Якщо десь на якісь переробки, то сто відсотків вона буде дорожча. Але ми беремо те, що я продаю як, так, як гарбуз перекупом рахуємо. І якщо я на сьогоднішній день гарбуз, гарбузове насіння можу продати, ну, рахуємо по сімдесят гривень. І, друзі, в нас виходить одна й та сама сума. Ну, хоча б там близька одна до однієї суми. І тепер, друзі, задумайтесь собі, а нащо вам здалися ті гарбузи? Якщо е, ви хочете ними, ну, посадити, щоб мати якийсь свій додатковий дохід, ви робите десь на роботі і думаєте, я після роботи там маю п'ятдесят сотик, потрошки їх популю, о, і так само осінь я їх потрошки виберу, ну і все-таки буде якийсь плюс до сімейної скарбнички. І оці трудозатрати, які ви будете витрачати після роботи на плюс до вашої сімейної скарбнички, вони вам в плюс ніяк не будуть. Якщо у вас є можливість, що вас, ну, по місцевості десь купляють сою, що, ну, нема такої проблеми з реалізацією, бо є місцевості, що нема де продати, то там да. Але якщо у вас є можливість продати е, сою, то я вважаю, краще посіяти сою і той час, який ви маєте витратити після роботи, витратити на щось друге. І ось тут є оці реалії, про які ніхто не хоче говорити, про які всі мовчать. Хтось зараз каже, ну та, е, та в мене гарбуз дає вісімсот кілограм, і, ну, там, чи сімсот кілограм. Друзі, це все реально. І соя може дати три з половиною тонни, і чотири тонни може дати. Це також реально. Але є важливі моменти, що потрібно вложитися. Потрібно вложитися. Ну а як ви думаєте, друзі, все-таки от що краще посіяти, гарбуз чи сою? Дивіться, скажу свою думку, свої враження на рахунок цього всього. Якщо у вас поле дуже забур'янене, а особливо якимись такими бур'янами, як пирей, то сто процентів, друзі, сійте сою і не морочіться. І ви зберете урожай гарний, і ви поле очистите. Ну а якщо у вас дуже сильно є бажання е, садити гарбузи і вирощувати, то ви дуже сядьте спочатку, порахуйте всі ваші затрати. Скільки вам потрібно буде затратитися на виростити його, на те, щоб його е, висушити, те насіння, на те, щоб Е, ну, там, звести, наприклад, якщо ви хочете з поля звести гарбузи, це все будуть ваші затрати. Якщо ви е, вдома і, ну, не на роботі, і ви знаєте, що у вас буде плюс о, в дохід, то, звісно, можна і займатися гарбузами. Але пам'ятайте таку річ, що дуже багато потрібно докласти фізичної сили. Дуже багато. І якщо на сьогоднішній день, день гарбуз дуже так сильно популярний, і зверніть увагу, що всі ним займаються, всі YouTube кипить гарбузами, всі роблять сушки, всі роблять комбайни, то я прогнозую, що, друзі, ціни на гарбуз в майбутніх років три-чотири точно не буде високої. Бо в нас просто банально є перевиробництво гарбузами. Я звернув увагу, що в нас <laughs> склалася таке от, е, така тенденція, що куди всі, туди я. От побачили, о, все, хтось там заробив на гарбузові. Все, давай бігом всі туди. Всі раптово кинулися в гарбуз. Все, перевиробництво, ціну збили. Окей. В цьому сезоні малина дорога. Все, потрібно засівати поля малиною, бо ж буде на другий рік знову малина в ціні. І я <laughs> складаюсь до такої, ну, до такої думки, схиляюся, що буде обвал і на малину. Те саме, друзі, було і з часничком. Побачили, що можна, що хтось заробив, все, бігом купляю насіння, бігом, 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 бігом сажу, раз і обвал. Але коли ти займаєшся на постійній основі, в одному році ти заробиш файно, в одному році, можливо, ти не файно заробиш, але сумарно все рівно буде, який, буде якийсь та й дохід, і я думаю, що буде він непоганий. Але саме основне, яка є моя думка, друзі, ви сядьте і порахуйте. Ви все-таки сядьте і порахуйте, що реально у вас по урожайності, що реально у вас по затратах. І тоді ви для себе складете об'єктивну картинку, який буде у вас прибуток. О, бо дохід він може бути досить класний, а коли ти повіднімаєш ці всі затрати, то прибутку може зовсім не залишитися. Тут, друзі, діліться в коментарях своїми думками, як ви думаєте на рахунок цього всього, на рахунок такої теми. Тему з гарбузом я добре знаю, і як і що воно. Так, далі. Друзі, розпочнемо такий момент. Дивіться, у нас на прицепі Це, друзі, українська багатоплідна. Щоб ви розуміли. Е, хтось скаже, ну, де ж тут бачу українську багатоплідну? Дивись тебе. Коротше, як кажуть, від, від вибору до кольору. Ну, коротше, всяка всячина, так? Але, е, друзі, я е, колись придбав насіння в блогера, той, який займається гарбузами. Не буду е, казати хто, що, о, але е, куплялося насіння українська багатоплідна. Ми його садили декілька років, о, і вивели, та якби з того насіння, самі відбирали посівний матеріал для себе, ну і садили. А тут якраз ось тут на прицепі, це там залишки були того насіння, воно у нас пролежало чи два роки, чи три роки, я не пам'ятаю. І я навмисно його взяв, трошки, ну, думаю, посажу вдома. Все-таки то, та, якби, те насіння, яке м, куплялося, як українська багатоплідна. Ну і ви бачите картину. Е, тож тут є такий е, один важливий момент. Е, також гарбу, гарбузоводи, е, блогер якийсь гарбузові, гарбузовод, е, він піднімав цю тему і він говорив, що е, може бути перепилення. І те, що на сьогоднішній день багато хто вам може розказувати, та в мене посівний матеріал, українська багатоплідна, та він же ж ідеальний, та він чистесенький. О, там нема нічого не підмішаного, все читенько, все класненько. Друзі, якщо, так скажу, якщо садиться в селі, зараз я вам покажу. До прикладу, от у нас поле, бачимо, одна діляночка, там сусідські діляночки, ну, коротше, в селі, так, в межах села. Якщо ви садите гарбузи, якщо той гарбуз, ну, наприклад, той гарбузовод садить гарбузи в межах села, друзі, там не буде ні, ніяк чи, чиста українська багатоплідна. І не потрібно е, дуже сильно на цю всю історію вестися. Е, зараз мене захейтять зразу, ай, ти нам клієнтів відбиваєш, ще щось. Друзі, потрібно все-таки дивитися правді в очі. Гарбуз дуже сильно перепилюється і запилюється. Ну ви уявіть, я тут посадив українську багатоплідну, сусід, наприклад, посадить кабачок. Перепилиться сто процентів. І в мене, <laughs> ну, можуть гарбузи навіть бути як кабачки. На наступ, ну, на наступний рік закластися потенціал. Хтось скаже, не перепилюється. сто процентів перепилюється. Чому? Тому що ми е, займалися вже, займаємося гарбузами Та, коротше, я з дитинства тими гарбузами займаюся, так скажу. Я ті гарбузи з дитинства пам'ятаю. І на цій ділянці я колись садив е, голонасінний гарбуз. О, і все чотенько, все класненько, він гарненько ріс. <laughs> Прийшло діло до вибирання. Ну, ну, у нас невеликий процент, ну, процент, е, процентів двадцять з усього гарбуза в нас було перепиляно е, сусідським кабачком, ще щось, і з голонасінного вийшло з шкарлупою. Були е, такі випади. А коли я той самий голонасінний гарбуз посадив за межами села, дуже далеко, е, то навіть я садив на тій ділянці, де у нас був часник, біля ставочка, ну дуже далеко там від села, і там гарбузи люди не садили. Ну, в, навіть там в районі кілометра гарбузів точно не було. То там не було випадів з, е, ну, так, якби з білим насінням, ну, звичайним насінням з шкарлупі. Ось тут є важливий момент, що потрібно все-таки на це звертати увагу. І коли вам дуже хочуть гарно розказати, що в мене ідеальний посадковий матеріал, е, ну, тут можна задатися питанням, наскільки він дійсно є ідеальний. О, тут, ну, потрібно звертати на це увагу. І як я показав на своїх прикладі свого гарбуза, є вже підмішане, він все-таки десь перепилюється. Це в ідеалі, якби займатися професійно посадковим матеріалом і в межах там чи за селом садиш гарбузи, і якщо навіть хтось хоче садити, то тільки даєш свої насіння, навіть безкоштовно даєш насіння, щоб люди садили, але щоб перепил, перепилювалося тільки одним і тим самим насінням. Ось тоді можна з вірогідністю в дев'яносто відсотків сказати, в мене чистий гарбуз український багатоплідний. Ось тут такі, друзі, моменти.